Під куполом легкоатлетичного манежу комбінату «Запоріжсталь» дзвенять сотні дитячих голосів. Учні молодших класів більше 50 запорізьких шкіл зібралися, аби взяти участь в масштабній легкоатлетичній битві. Тут все як на справжніх змаганнях, тож розпочинають ігри спільним виконанням гімну України. Kids Athletic Games – всеукраїнські змагання, які покликані залучити якомога більше дітей до занять спортом. Організатори переконані, прищеплювати цікавість до здорового способу життя слід змалечку, тому ігри проводять для учнів молодших класів.
Вместе с Министерством молодежи и спорта и Министерством образования мы сейчас вводим национальную программу Kids Athletics Games, которая будет проходить с ноября этого года по май следующего года во всех городах Украины, крупных областных, как городской этап. И 21 мая на НСК Олимпийском мы вас приглашаем участвовать в финале.
У Запоріжжі поборотися за вихід до всеукраїнського етапу змагань зібралося більше шести сотень школярів. Гостинно прийняв учасників легкоатлетичний манеж комбінату «Запоріжсталь». Підприємство виступило генеральним спонсором дитячих легкоатлетичних ігор у Запоріжжі.
Розвиток наших дітей повинно стати національною ідеєю в нашій країні, тому що це майбутнє нашої держави. Розвиток і фізичний, і інтелектуальний. Наш комбінат «Запоріжсталь» системно працює над тим, щоб наші діти мали хороші умови в школах, над тим, щоб вони у свій вільний час займалися спортом, фізичною культурою, а не шукали пригод на вулицях. Наші діти – це пріоритет номер один.
В програмі змагань легкоатлетичні естафети. Тут дітям треба не лише показати швидкість та спритність, а й командний дух. Малеча у захваті. Більшість вперше бере участь в таких масштабних змаганнях.
Это первое мое участие, где я в большом таком зале участвую. Вот, ну, у нас в школе, у нас школа такая, ну, маленькая, у нас был спортивный зал. Я вообще люблю участвовать в соревнованиях, но думаю, что ничего не выйдет, ну, а выходит все. Я очень рада за свою команду. Мне так понравилось, что мы на втором месте. Это так прикольно. Я счастлива.
Ще одна важлива місія таких змагань – показати, що заняття фізкультурою можуть бути веселими та навчити викладачів фізкультури сучасним методикам. До речі, програма ігор розроблена Європейською легкоатлетичною асоціацією. У Запоріжжі радо зустріли такі змагання, адже розвиток спорту – один з пріоритетів міської влади.
Более 50 школ, в том числе из области, приняли сегодня участие. Поэтому это одна из главных задач городской власти. И в этом году более 100 новых спортивных площадок появилось в городе. В этом году мы запроектировали 7 районных стадионов. В этом году в наши 20 детских юношеских спортивных школ приобретено оборудование более чем на 4 миллиона гривен.
Переможцями запорізького етапу дитячих легкоатлетичних ігор стали школярі гімназії «Основа». Саме вони в травні представлять Запоріжжя на фінальному етапі змагань в Києві, де боротимуться за право поїхати до тренувального табору в Європі. Олена Назаренко, Ольга Васильєва, Костянтин Грушко, TV5.